Василь Стус. "Вік би не бачити і не чуть". Вік би не бачити і не чуть про тебе, скрипко чорна, а вірші йдуть і йдуть і йдуть, неначе кров із горла, і пахнуть рутою, котра вже напівзабута, і пахнуть м'ятою. Добре, сам Бог мені прилютий був зичив, даючи цей хист проклятий, віршувати на власну голову, а зміст, а змісту не добрати. Коли топилася душа в грайливім струмуванні, ти необачно полишав всі приписи посланні, де стільки ком, рисок, крапок, сам чорт там шию зверне. Сердечний не живеш порок чи совісті каверни. Добром об'яснена душа велить вогнем палати. Ти лиш за хистом полишав право обирати собі дорогу, бо не він, а ти був раб, не блазнем, а рудокопом, домовин таланту вічним в'язнем.